Сьогодні ми отримали інформацію, яка змусила затремтіти навіть найдосвідченіших аналітиків. Генерал-лейтенант Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, людина, яка передбачила багато ключових подій останніх років, зробив заяву, що може назавжди змінити карту бойових дій в Україні. Це не чергова аналітична оцінка, не припущення і не гіпотеза. Це пряме попередження, засноване на даних розвідки, супутникових знімках і рухах військ, які фіксуються в режимі реального часу. Генерал Годжес ніколи не говорив просто так. Коли він у 2014 році попереджав про наміри Росії в Криму, мало хто слухав. Коли він у 2022 році назвав точні напрямки можливого вторгнення, його слова здалися фантастикою. Але реальність підтвердила кожне його слово. Зараз він знову виходить із заявою, і цього разу його голос звучить із небаченою раніше тривогою. Наступні 7 днів стануть переломним моментом для України, і деякі регіони опиняться в зоні критичної небезпеки. Генерал закликає до негайної евакуації цивільного населення з певних областей, і ці слова не можна ігнорувати. Генерал Годжес почав свою доповідь із детального аналізу того, що відбувалося протягом останніх 8 тижнів на Східному фронті. Він звернув увагу на масштабне перегрупування російських військ, яке розпочалося ще всередині жовтня і продовжується досі. Супутникові знімки показують рух щонайменше 12 батальйонно-тактичних груп у напрямку кордону з Харківською областю. Причому йдеться не просто про ротацію військ, а про концентрацію бронетехніки, артилерії і систем залпового вогню в обсягах, які не спостерігалися від початку повномасштабного вторгнення. Генерал підкреслив, що це не хаотичні переміщення, а чітко скоординована операція, яка виконується за планом, розробленим на найвищому рівні російського військового командування. За словами генерала Годжеса, ключові індикатори вказують на підготовку до масованого наступу на трьох напрямках одночасно. Перший напрямок охоплює північну частину Луганської області, де ворог намагається прорвати оборону в районі населених пунктів, розташованих уздовж старої лінії розмежування. Другий напрямок – це південна частина Харківської області, де російські війська накопичують сили для спроби оточення угруповання Збройних сил України. Третій напрямок викликає найбільше занепокоєння і стосується північно-східної частини Донецької області, де планується удар із метою відрізати головні логістичні артерії, що забезпечують постачання українських військ на сході.
Генерал Годжес наголосив, що всі ці три напрямки будуть активовані практично одночасно протягом найближчих 7 днів, створюючи надзвичайне навантаження на українську оборону і змушуючи командування приймати складні рішення щодо розподілу резервів. Особливу увагу генерал приділив новій тактиці, яку застосовуватиме противник. Аналіз перехоплених повідомлень і свідчення полонених показують, що російське командування планує використати тактику так званих хвиль атак, коли першу лінію наступу складатимуть малопідготовлені підрозділи, чиє завдання виявити вогневі позиції української артилерії та виснажити боєзапаси захисників. Після цього буде введена друга хвиля із досвідчених штурмових груп морської піхоти і повітряно-десантних військ, які мають прорвати оборону на виснажених ділянках. Третя хвиля включатиме бронетанкові підрозділи для розвитку успіху в глибину. Ця тактика показала свою ефективність у боях під Авдіївкою і тепер буде застосована в більших масштабах. Генерал Годжес підкреслив, що такий підхід означає величезні втрати серед особового складу противника, але російське командування демонструє готовність до цих втрат заради досягнення тактичних цілей. Далі генерал перейшов до конкретних географічних точок, які опиняться під найбільшою загрозою. Він назвав Куп'янськ першим містом у списку критичної небезпеки. Це стратегічно важливий залізничний вузол, контроль над яким дозволить російським військам значно покращити логістику і створить плацдарм для подальшого наступу на захід. Генерал зазначив, що населення Куп'янська має бути евакуйоване негайно, оскільки місто стане епіцентром боїв уже протягом найближчих 3-4 днів. Супутникові дані показують масування військ на відстані 15 кілометрів від міста, а радіоперехоплення підтверджують підготовку до штурму. Генерал наголосив, що захист Куп'янська потребуватиме значних ресурсів, і цивільне населення не повинно опинитися в зоні активних бойових дій. Друге місто, яке викликає серйозне занепокоєння генерала Годжеса, це Лиман. Він пояснив, що втрата Лиману відкриє російським військам шлях до Слов'янська і Краматорська, двох ключових міст Донецької області. Російське командування розглядає Лиман як ключ до всього північного фланку української оборони на Донбасі.
За даними розвідки, для наступу на Лиман виділено щонайменше 5 батальйонно-тактичних груп, підсилених артилерією і авіаційною підтримкою. Генерал підкреслив, що боротьба за Лиман буде виключно жорстокою, і всі цивільні особи повинні покинути місто та прилеглі населені пункти до початку активної фази операції. Він також зазначив, що українське командування усвідомлює важливість цього напрямку і зосереджує там значні сили, але інтенсивність майбутніх боїв створить неприйнятні ризики для мирного населення. Третім критичним напрямком генерал Годжес назвав район Бахмута та прилеглих територій. Він пояснив, що, незважаючи на те, що основні бої в цьому районі тривають уже понад рік, російське командування планує новий масований удар із метою остаточно захопити всі висоти навколо міста і створити умови для подальшого просування на Часів Яр. Генерал звернув увагу на те, що в районі Бахмута концентрується артилерія калібру від 150 до 230 мм, включаючи системи залпового вогню, які здатні вести масований вогонь по площах. Це означає, що всі населені пункти в радіусі 20 кілометрів від лінії фронту опиняться під загрозою постійних обстрілів. Генерал категорично рекомендував евакуацію населення з Часів Яра, Костянтинівки та всіх селищ уздовж шосе до Краматорська. Генерал Годжес також звернув увагу на південний напрямок, зокрема на Запорізьку область. Він повідомив, що російські війська на лівому березі Дніпра демонструють ознаки підготовки до спроби форсування річки в районі на північ від Енергодара. Хоча ця загроза не є настільки безпосередньою, як наступ на сході. Генерал підкреслив, що форсування Дніпра може статися одночасно з активізацією бойових дій на інших напрямках, створюючи додаткове навантаження на українську оборону. Він рекомендував посилити спостереження за цим сектором і підготувати плани евакуації населення прибережних районів на випадок розвитку подій за негативним сценарієм. Окрему частину своєї доповіді генерал присвятив аналізу можливостей українських збройних сил протистояти цьому наступу. Він зазначив, що українська армія демонструє високий рівень професіоналізму і мотивації, але стикається з проблемою недостатньої кількості боєприпасів, особливо артилерійських снарядів калібру 155 мм. Генерал підкреслив критичну важливість негайних поставок озброєння від західних партнерів, зокрема систем протиповітряної оборони, оскільки російська авіація планує активно використовувати керовані авіаційні бомби для підтримки наземного наступу.
За його словами, українське командування має чіткий план оборони і необхідні резерви для стримування ворога. Але успіх залежатиме від своєчасного постачання критично важливих матеріальних засобів. Генерал Годжес також торкнувся питання мобілізації в Росії. Він повідомив, що, попри офіційні заяви про завершення мобілізаційних заходів, російське керівництво продовжує набір новобранців у регіонах, використовуючи як фінансові стимули, так і адміністративний тиск. За оцінками американської розвідки, за останні 2 місяці російська армія поповнилася щонайменше 80 тисячами осіб, більшість із яких пройшла короткострокову підготовку і буде використана в якості штурмових груп першої хвилі. Генерал підкреслив, що така тактика створює враження масовості наступу і дозволяє російському командуванню компенсувати низьку якість підготовки кількістю особового складу. Він також зазначив, що соціальне напруження в Росії зростає через величезні втрати, але режим поки що здатний придушувати будь-які прояви незадоволення. Повертаючись до питання евакуації, генерал Годжес наголосив, що це не паніка і не перебільшення загрози, а раціональний підхід до збереження життів цивільного населення. Він нагадав про трагедію Маріуполя, коли тисячі людей загинули через неможливість вчасно покинути місто, що опинилося в оточенні. Генерал закликав українську владу використати всі наявні транспортні засоби для організації масової евакуації з найнебезпечніших районів і подбати про створення пунктів тимчасового розміщення для переселенців. Він підкреслив, що евакуація має бути проведена протягом найближчих 48 годин, оскільки після початку активних бойових дій вивезення цивільних стане вкрай небезпечним, якщо не неможливим. Генерал також звернув увагу на інформаційну складову майбутніх подій. Він попередив, що російська сторона активно використовуватиме дезінформацію для посилення паніки серед населення і підриву довіри до українського командування. Очікується поширення фейкових повідомлень про прориви фронту, оточення великих угруповань і капітуляцію окремих підрозділів. Генерал Годжес закликав українців довіряти лише офіційним джерелам інформації і не піддаватися на провокації. Водночас він підкреслив, що його власне попередження базується на перевірених даних американської розвідки і не є спробою посіяти паніку, а навпаки, має на меті дати людям час для організованої евакуації. Далі генерал перейшов до аналізу можливих наслідків запланованого наступу.
Якщо російським військам вдасться досягти своїх цілей хоча б частково, це може призвести до значного погіршення ситуації на фронті і змусить українське командування відвести частину військ на нові оборонні рубежі. Однак генерал Годжес підкреслив, що навіть у разі тактичних успіхів противника стратегічна ситуація не зміниться кардинально. Російська армія продовжує нести величезні втрати і не має достатніх ресурсів для тривалої наступальної операції високої інтенсивності. За оцінками американських аналітиків, російське командування розраховує на досягнення максимальних результатів протягом 2-3 тижнів, після чого наступ неминуче вичерпає свій потенціал через виснаження особового складу і нестачу боєприпасів. Генерал Годжес також торкнувся геополітичного контексту майбутніх подій. Він зазначив, що терміни запланованого наступу не випадкові і пов'язані з політичною ситуацією на Заході, зокрема з очікуваними змінами в американській адміністрації і дискусіями в європейських столицях щодо подальшої підтримки України. Російське керівництво намагається створити відчуття неминучості поразки України і тиснути на західних партнерів із метою зменшення обсягів військової допомоги. Генерал підкреслив, що Заході не повинні піддаватися на цей тиск і мають продовжувати надавати Україні всю необхідну підтримку, оскільки стійкість української оборони є ключовим фактором майбутнього розвитку подій. Окремо генерал зупинився на питанні дальнобійної зброї. Він зазначив, що українські збройні сили отримали можливість завдавати ударів по російській території на глибину до 300 кілометрів, використовуючи надані західними партнерами системи. Ці можливості мають бути використані для ураження логістичних вузлів, складів боєприпасів і пунктів управління противника, що значно ускладнить проведення запланованого наступу. Генерал Годжес підкреслив, що удари по території Росії є абсолютно законними з точки зору міжнародного права, оскільки Україна здійснює самооборону від агресора, і закликав українське командування максимально ефективно використовувати наявні засоби для нанесення випереджувальних ударів. Повертаючись до питання евакуації, генерал детально перерахував населені пункти, жителі яких повинні негайно покинути свої домівки. До цього списку увійшли всі селища Куп'янського району Харківської області, населені пункти Лиманської міської територіальної громади в Донецькій області, селища на схід від Костянтинівки, включаючи Часів Яр, Торецьк і всі населені пункти вздовж траси до Бахмута. Також генерал рекомендував евакуацію населення з прифронтових районів Запорізької області, зокрема з населених пунктів, розташованих на відстані менше 20 кілометрів від лінії фронту.
Він зазначив, що ці рекомендації мають бути сприйняті максимально серйозно, оскільки ціна помилки буде вимірюватися людськими життями. Генерал Годжес також звернув увагу на готовність російських військ до використання тактичної ядерної зброї. Хоча він оцінив імовірність там такого розвитку подій як низьку, генерал підкреслив, що американська розвідка продовжує уважно стежити за будь-якими ознаками підготовки до застосування ядерних боєприпасів. Він зазначив, що використання Росією ядерної зброї стане червоною лінією для західних країн і призведе до масованої відповіді, яка може включати пряме втручання НАТО в конфлікт. Генерал висловив впевненість, що російське керівництво розуміє ці наслідки і утримається від такого кроку. Але підкреслив необхідність продовження моніторингу ситуації. Завершуючи свою розлогу доповідь, генерал Годжес повернувся до головної теми евакуації та безпеки цивільного населення. Він ще раз наголосив, що українська армія має всі необхідні можливості для стримування російського наступу, але це стримування відбуватиметься ціною інтенсивних боїв і масованих обстрілів прифронтових територій. Цивільні особи не повинні залишатися в зоні активних бойових дій. Генерал закликав місцеві органи влади організувати ефективну систему інформування населення про небезпеку і забезпечити транспортом усіх, хто потребує допомоги при евакуації. Він також звернувся до міжнародних гуманітарних організацій із проханням надати підтримку в організації прийому і розміщення евакуйованих осіб. Генерал підкреслив, що наступні 7 днів будуть критичними не лише для фронту, але й для долі тисяч цивільних людей, які опинилися в небезпеці через війну, що не була їхнім вибором. Він висловив глибоку повагу до мужності українського народу і впевненість у тому, що Україна переможе в цій війні. Але перемога не повинна коштувати непотрібних жертв серед мирного населення. Генерал Годжес закликав всіх, хто має вплив і можливості, докласти максимальних зусиль для забезпечення безпеки людей у найнебезпечніших регіонах. Він також висловив надію, що західні партнери почують його заклик і прискорять постачання критично необхідного озброєння та боєприпасів для українських збройних сил. У своєму фінальному зверненні генерал ще раз підкреслив, що його попередження не є спробою посіяти паніку чи деморалізувати українське суспільство. Навпаки, він бачить свій обов'язок у тому, щоб надати точну інформацію, яка дозволить людям прийняти правильні рішення для збереження власного життя і життя своїх близьких.
Генерал Годжес нагадав, що війна – це не абстракція і не гра, це реальність, у якій кожне рішення має конкретні наслідки. Він закликав українців залишатися сильними, зберігати віру в перемогу, але водночас бути реалістами і не піддавати себе невиправданій небезпеці. Генерал висловив глибоку вдячність усім захисникам України, які щодня ризикують своїм життям заради свободи і незалежності своєї країни, і запевнив, що міжнародна спільнота продовжуватиме підтримувати Україну в її боротьбі проти агресії. Слова генерала Годжеса прозвучали як дзвін набату, який неможливо ігнорувати. Цей досвідчений військовий аналітик – людина, яка присвятила десятиліття вивченню російської військової машини і яка неодноразово доводила точність своїх прогнозів, тепер говорить про події, які можуть розгорнутися вже завтра. Його попередження – це не спроба налякати, це спроба врятувати життя. Історія показує, що генерал Годжес рідко помиляється в своїх оцінках, і якщо він говорить про критичну небезпеку, то ця небезпека реальна і безпосередня. Наступні 7 днів дійсно можуть стати переломними для України, і те, як українське суспільство відреагує на це попередження, визначить, скільки життів буде врятовано. Час діяти настав зараз, і кожна година зволікання збільшує ризики. Генерал Годжес виконав свій обов'язок, він попередив. Тепер черга за тими, хто має владу і можливості забезпечити безпеку людей у зоні небезпеки.